Друзі, всім привіт! Хочу поділитися своїми думками по такому питанню, як ранкові ритуали, медитація, афірмація, мантри. І так, звідки ми дізналися про ранкові ритуали, звідки ми дізналися про таке поняття, як медитація, афірмація, мантри? Звідки ми про них дізналися? Ми це дізналися з книг, які ми читаємо, або ми дізналися це з відео тих людей, на яких ми хочемо бути схожими, і результат людей, яких хочемо перейняти. І так, чому ми їх робимо? Тому що ми хочемо бути схожими на тих людей, за якими ми слідкуємо, і хочемо отримати результат, який мають ці люди. І ми бачимо, що вони таке роблять, ми думаємо, значить і нам треба таке робити, щоб отримати такі ж самі результати. Гаразд. Давайте з'ясуємо, що приносять ранкові ритуали і чи зроблять вони нас там успішними. Давайте вияснимо. Якщо ми будемо робити зранку зарядку, що буде також якоюсь ранковою рутиною, ранковим ритуалом, то ми будемо почувати себе краще. Ми розім'яли тіло. Якщо ми будемо вмиватися холодною водою, то ми піддаємо тіло такому міні-стресу і також почуваємо себе краще. Якщо ми, наприклад, зранку будемо вмиватися холодною водою і потім пити кружку води на голодний шлунок, ми покращуємо свій організм і також покращуємо самопочуття. Якщо ми зранку будемо медитувати, ми концентруємося на якійсь одній точці, ні про що не думаємо, і після цього ми також почуваємо себе краще. Тобто всі ці ритуали, всі ці способи, всі ці дії, які я назвав, і які, можливо, і ви самі знаєте, вони націлені на те, щоб підвищити наш рівень енергії, щоб підвищити наш стан, щоб покращити дисципліну, щоб взагалі покращити своє самопочуття. Для чого? Для того, щоб потім з цим самопочуттям краще діяти. Ми встали, ми зробили якісь ранкові ритуали, ми відчуваємо себе краще і далі з цим гарним станом діємо і робимо ті дії, які безпосередньо призведуть нас до тих результатів, які ми хочемо. Якщо ви, наприклад, хочете мати акцію Apple, да, то скільки би ви не робили цих ранкових ритуалів, там, зарядки, там, афірмації, медитації, мантри, у вас не появиться акція Apple в вашому портфелі. Для того, щоб була акція Apple, потрібно внести в ранковий ритуал таку дію, як відкрити брокерський рахунок, поповнити його і купити акцію Apple. Який висновок можна винести з цього відео? Висновок наступний. Ранкові ритуали, вони покращують тільки самопочуття, щоб потім з цим самопочуттям діяти краще. І тому зациклюватися на них і дивитися самі прекрасні фішки, як робити ранкові ритуали, щоб там отримати там успіх, фінансову свободу, це все не зовсім розумно, тому що певні дії приносять певні результати. Якщо ви там робите ранкові ритуали, то це тільки покращить ваше самопочуття, воно не зробить вас багатими. Ви зробили ранковий ритуал, ви почуваєте себе краще, потім з цим гарним станом там знімаєте відео на YouTube, там, я не знаю, там, йдете робити якусь там роботу на фріланс, йдете на свою роботу, там, я не знаю, там ще чимось займаєтесь, що принесе вам дохід. Тоді, да, тоді така цепочка дій тоді принесе вам результат фінансовий. Ви встали, зробили ритуали, почуваєте себе краще, і потім дієте і робите ту дію, яка дійсно приведе до того результату, який ви хочете. Дія породжує результат. Певні дії породжують результат. І ранкові ритуали, вони тільки покращують наше самопочуття, щоб потім з цим самопочуттям діяти. Надіюся, що це відео було комусь корисним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить!